Представляємо вашій увазі фасочну фрезу від відомого турецького бренду Technic. Зенківки зі змінними пластинами застосовуються для обробки зовнішніх фасок. Основні переваги нашої фрези – можливість встановлення стандартних ISO пластин від будь-якого виробника типу АПКТ. Можна використовувати як на універсальних верстатах, так і на верстатах за ЧПУ. Проста конструкція, що складається із мінімуму елементів. Тепер пробіжемося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 50,5 мм, посадковий діаметр 22 мм, загальна довжина 60 мм, мінімальний діаметр отвору 35 мм. На фрезі бачимо шість зубів під прямокутні пластини АПКТ 1604. Кут фаски 30 градусів. Фасочні фрези це важливий інструмент в металобробці, який дозволяє обробляти поверхні заготовок з високою точністю. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо будь-який куточок України. З ними швидко надійно та якісно.